Є багато чого тобі сказати, чесно, бо для мене менторство, чесно, це був такий переломний момент. Це була частина того, як змінилось моє життя, от той період.
Мгм, мгм.
Я, в мене був складний період життя, і я пішла на менторство, і це було найкраще рішення в цей період, дійсно. Бо я почала розвиватися як особистість. Я думала, ну якась така, знаєш, школа англійської, ну просто типу там а, ментори, навчання, Д З, як, як завжди. А потім я зрозуміла цю атмосферу, я почала ходити на, до тебе на мотиваційні сесії. Це мене прям так надихало. Слухаю тебе і така, я хочу далі працювати. І це вже все, це вже залежність, я хочу на наступний потік, на наступний, зараз набираю сил. І мені просто неймовірно подобається, як ти своєю енергією, як ти як особистість. Дійсно, це не просто школа, ти поряд з собою, як сказати, об'єднуєш людей зі схожими цінностями. Це настільки глибоко, це дійсно дуже круто. От коли ти приходиш і ти не просто навчаєшся там англійської, ти навчаєшся життю, ти дізнаєшся якісь інсайти, щось закріпляєш, щось ти почув в потрібний тобі момент, і ти такий: вау, я сюди прийшов англійську вчити чи буснутися як особистість.
Мгм. Так. Мгм. Мгм.
І це прям супер круто, бо я виходжу з кожного потоку як нова особистість, нова людина.
Клас, я дуже щаслива.
І я просто, я така щаслива, що один раз, просто в один день я така, мені треба, мені все рівно як, я не знаю як, я просто це зроблю. І все. І це вже тепер моя любов в менторстві.
Боже, така щаслива Альона, ти просто.
Я